Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, давайте поговоримо з вами про найбільш, так би мовити, в лапках, паразитарні організації, які входять до складу Організації Об'єднаних Націй, які переважно фінансуються Сполученими Штатами Америки, на що йдуть сотні мільярдів доларів. Так. Не для народу Сполучених Штатів Америки, ну, а іноді, як кажуть фахівці, невідомо куди, ну, <laughs> витрачаються ці гроші. Так. Ну, в різних країнах, смію вам повідомити, працюють 16, чуєте? 16 спеціалізованих установ Організації Об'єднаних Націй, які ну, переважно фінансуються Сполученими Штатами Америки. Серед найвідоміших, ви, мабуть, чули про них найбільше, це ЮНЕСКО, МАГАТЕ, ФАО. Оце ті три організації, які найбільше з'їдають грошей. Ну, скажімо так, в культурному відношенні оця вся організація ЮНЕСКО. Ви чули щось вона зробила для України під час війни 3 роки? МАГАТЕ, так, московити захопили третю за величиною в світі атомну станцію України. Так. Де МАГАТЕ? Щось там приїжджали, щось там говорили. <laughs> Так. Ну, а воз і нині там. Ну і про ВООЗ поговоримо. Всесвітня організація здоров'я. Далі ФАО. Так. ФАО так нічого і не могла зробити, коли московити перекрили постачання по Чорному морю продовольства, перш за все, зерна із України. Нічого, вона виявилася абсолютно, ну, непотрібною, непридатною. Україна сама цю проблему вирішувала, та знищуючи московський флот у Чорному морі. Це ж факт просто. А де це ФАО, яке мільярдами ворочає? Де воно?
Навіщо воно взагалі потрібне? <laughs> Це ФАО. Так, ну, всі ці, ну, я можу продовжувати ці всі організації. От. Міжнародна організація праці МОП, так, яка теж фінансується переважно Сполученими Штатами Америки. Далі. Всесвітня організація охорони здоров'я ВООЗ, обидві в Женеві знаходяться. Ну, от тут Дональд Трамп абсолютно, як на мене, справедливо має претензії до цієї ВООЗ, Всесвітня організація охорони здоров'я. Що вона зробила так, коли була епідемія коронавірусу? Це ж була глобальна проблема. А так, ну, їсть гроші, так, і все. А конкретних результатів діяльності, ну, близькі до нуля. А оці всі за підтримки США після Другої світової війни в системі ООН утворено групу Світового банку, так, Міжнародний банк реконструкції і розвитку, Міжнародну асоціацію розвитку МАР тощо, Міжнародний валютний фонд. Якщо раніше щось про них було чути, то зараз, ну, я не знаю, чим вони займаються, кого вони фінансують. В Україні яка їхня діяльність під час війни, коли московити руйнують економіку України і все таке інше? Де вони? Вони чекають завершення війни? Чи вони взагалі нічого не чекають? <laughs> Їм і так хорошо, говоря по-русски. Так. Крім того, там величезна кількість інших паразитарних організацій. Так. З перепису населення, так, Статистична комісія Економічної і соціальної ради ООН. Далі. <laughs> Що тут? Всесвітній поштовий союз, ви чуєте? <laughs> Куди гроші йдуть, так. Розміщений в Берні, Швейцарія. Там ці всі бюрократи дуже погано, дуже добре, пардон, мадам, у Швейцарії влаштувалися. Сидять <laughs> Ех. Всесвітня метеорологічна організація, до якої теж Трамп має претензії з її глобальним потеплінням. Міжнародний союз електрозв'язку в швейцарській Женеві. В Лондоні знаходиться Міжнародна морська організація. Так, вона теж дуже добре себе проявила під час війни в Чорному і Азовському морі, про неї ніхто не чув. Так, в Монреалі, Канада, Міжнародна організація цивільної авіації теж себе показала так у цій війні як непотрібна майже організація. У Відні, так, ООН з промислового розвитку. Ну, в системі ООН останні роки постійно з'являлося все більше і більше нових організацій, які вже займаються не глобальними витрачанням грошей, а й регіональними проблемами. Серед них найвідоміші є там Близькосхідне агентство ООН. Що воно зробило під час ізраїльсько-арабських воєн? Так, що воно зробило? Ну, я не знаю. Так. Там маса таких організацій, які є регіональними, і їх вони плодяться просто як воші якісь. Оці всі організації. Звичайно, за переважно американський рахунок. Так. <laughs> Тобто виділяють Сполучені Штати Америки величезну кількість грошей. Не відповідну до їхнього валового національного продукту. Наприклад, Китай десь там ледь не на 10-му якомусь місці, хоча це друга економіка світу, і мала б ну, робити внесок у розвиток Організації Об'єднаних Націй. Ні, вони спрямовують ці гроші на розвиток власної економіки. Ну, тепер Дональд Трамп вирішив робити те саме із своєю економікою.